У Рівному прощалися з героєм, захисником батьківщини, учасником АТО Сергієм Голубєвим. Чоловік пішов на фронт добровільно влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Був поранений та повернувся на фронт. Побратими знали його за позивним «Голуб». Бойові товариші розповідають, Сергій був сміливим у бою та вірним другом у тилу. Чоловік був родом з Рівного, вдома на нього чекала дружина та двійко дітей.
Прийшов, як усі, добровольцем. Воював, як всі, навіть, може, й краще. Оце в останньому бою, можна сказати так скажу, спас багатьох із наших. Якби вони їх, як то кажуть, не виявили, було б набагато хуже.
Ось він перед нами, цей приклад звитяги, боротьби, мужності і сміливості.
Все буде добре. Ми переможемо.
Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.